Усіх вітаю! Урок української літератури в шостому класі. Сьогодні ми маємо познайомитися з особливостями пісень літературного походження, їх авторами, проаналізувати пісню «Гімн», звернувши увагу на історію створення цього твору і його призначення. Тож тема нашого уроку – патріотичні мотиви пісень літературного походження. Пісня «Ще не вмерла України» Павла Чубинського, Михайла Вербицького, національний гімн нашої держави. Запишіть собі, будь ласка, тему до зошитів і продовжуємо працювати. Іван Драч, чудовий український поет, писав: «А пісня – це душа, з усіх потреб потреба, лиш пісня в серці ширить межі неба, на крилах сонце сяйво їй лиша, чим глибша пісня, тим ясніш душа». Українська пісня чудова, красива. Ми знайомилися вже із календарно-обрядовими піснями, знаємо, наскільки вони душевні. А сьогодні знайомимося із піснею літературного походження. Літературна пісня – це ліричний твір, слова до якого склав письменник. Пісні літературного походження – це твори, що увійшли в народну словесність з професійної літератури. Найчастіше пісня, створена автором і композитором, ставала популярною серед народу. А оскільки сприйнятий текст передавався в усній формі, ім'я автора й композитора затиралось, і пісня починала побутувати як народна. Можливі й інші випадки. Наприклад, відомий авторський текст, вірш, клався на народну мелодію або мелодію композитора, ім'я якого залишалося невідомим. Бувало й таке, що на основі певного авторського тексту складався подібний мотивами та образами, з тією ж ритмомелодикою, але інший народний текст, що побутував паралельно з літературним. Кожна пісня літературного походження має свою історію, проходить різні періоди поширення, шліфування, переробки, поки входить у народну традицію, зазнає певних змін, нашарувань різних епох. Але, незважаючи на ретельну народну обробку, пісні літературного походження все ж відрізняються від народних специфічними рисами.
Які ж це специфічні риси? Перше – то рівень індивідуалізації. У той час, як усна народна творчість вибирає усе найтиповіше, творить схематичні, схематичні сюжети і доволі абстрактні узагальнені образи, літературна пісня, як індивідуальна творчість, побудована на основі особистих переживань, нетрадиційних ситуацій. Фольклорне узагальнення життєвих явищ тут поступається місцем індивідуальним почуттям, які викликані конкретними обставинами. Ліричний герой таких пісень висловлює своє бачення і розуміння світу, яке, як правило, не збігається із загальноприйнятим. У піснях літературного походження використовується дещо відмінний арсенал художньо-поетичних засобів. Це виводить народну лірику на якісно новий рівень. У ній не лише фіксуються окремі життєві явища, а з'являється філософське осмислення дійсності, висловлюється індивідуальне ставлення. Пісня набуває рис елегійності, медитативності. В текст уводиться пейзаж, який як композиційний елемент відсутній у народній ліриці. Увага переноситься на саму людину, її думки і почуття. Елементи сюжетності чи подієвості поступаються місцем відтворенню душевних станів, а отже, пісня тяжіє до описово-споглядального характеру. Пісням літературного походження властивий авторський стиль. Причому кожна окрема пісня чи група пісень одного автора відрізняється стильовими ознаками від інших пісень цього жанрового різновиду. Але попри ці відмінності, пісні літературного походження мають дуже багато рис спільних із народними піснями. Оскільки пісня – літературно-музичний твір, важливе значення має і мелодія. Деякі пісні побутують із музикою відомих композиторів, інші мають кілька варіантів мелодій. Давайте познайомимося з деякими літературними піснями.
Піснями літературного походження. Найдавнішим відомим автором пісень, що побутують у народі анонімно, є Семен Климовський. Хоч ця постать українського козака-віршувальника є напівлегендарною, огорнутою романтикою народної фантазії, проте ряд дослідників фольклору сходяться на думці, що саме він є автором відомої пісні «Їхав козак за Дунай». Приблизно такими ж давніми піснями є пісні, авторство яких приписують легендарній українській народній поетесі з Полтави Марусі Чурай. До наших днів не збереглося жодних документів чи пам'яток давнини, які б підтверджували достовірність народних переказів, пов'язаних з іменем цієї полтавської піснярки. Проте її ім'я настільки відоме і поширене серед людей, що подібні докази видаються зайвими. Маруся Чураївна сама стала частиною народної творчості, як і її твори. Зокрема, твір «Засвіт встали козаченьки» – один із найвідоміших творів, приписуваних Марусі Чурай. Ці твори є глибоко патріотичними. Звичайно, і зараз багато пісень, написаних авторами, яких ми знаємо, можна вважати народними. З-поміж сучасних пісень визнання всенародних здобули твори Марічка, Ясени Ткача, Чорнобривці Сингаївського, низка поезій Дмитра Павличка з музикою Олександра Білаша, такі як «Два кольори», «Явір», «Яворина», «Лелеченьки». Усі вони побутуються як народні. Деякі з них увійшли в традицію виконання як застільні пісні на весіллі. Відомі також твори Володимира Івасюка «Червона рута», «Я піду в далекі гори», «Водограй». Це патріотичні пісні, пісні українських авторів. Але сьогодні ми говоримо про найбільш патріотичні пісні. А найбільш патріотичними є пісні, які називають гімни. Вони становлять окрему групу пісень літературного походження. Гімн з грецької мови означає урочиста пісня. Такі пісні вперше виконувалися в давній Греції як хвала на честь богів та героїв. Пізніше їх почали виконувати під час спортивних змагань, різноманітних свят, офіційних прийомів. Державним гімном України є музичний твір Павла Чубинського та Михайла Вербицького «Ще не вмерла України і слава, і воля». Доля його непроста, як і доля самої України.
У тисяча вісімсот шістдесят другому році на мотив визвольного гімну «Сербія свободна» Павло Чубинський написав слова «Ще не вмерла Україна». Крамольний для Росії твір був надрукований у львівській газеті «Мета», як буцімто Шевченків. До тисяча дев'ятсот сімнадцятого року цей національний гімн на підросійській Україні переслідувався, був суворо заборонений і за радянських часів. Ось пісня «Ще не вмерла України». Давайте ми прочитаємо із підручника. А тепер я хочу, щоб ми познайомилися із самим автором. Павло Чубинський, автор гімну України. Народився Павло Чубинський на хуторі біля міста Борисполя на Київщині, у дворянській родині. Це село Нова Олександрівка зараз. Чубинські були освічені люди. Крім того, що давали освіту своїм дітям, вони вчили селянських дітей, які жили на цих хуторах. Діти ходили до Чубинських, де вчилися грамоті. Сім'я була добра і чуйна. Коли хтось із дітей хворів, вони обігрівали його, поїли чаєм із трав. Плату за навчання брали невелику, заздалегідь домовившись із батьками. Після навчання в Київській гімназії закінчив юридичний факультет Петербурзького університету. Навчаючись в університеті, хлопець з головою поринув у петербурзьке життя, присвятивши себе відродженню культури рідного народу. Під впливом поезії Тараса Шевченка почав писати вірші, друкуватися в журналі «Основа», видав збірку «Сопілка». Павло всерйоз зацікавився життям українського народу, його звичаями, побутом. Під час літніх канікул він їздив по Україні, збирав фольклор. Узимку на різдвяні свята до Павла приїжджав Микола Лисенко. Він записував пісні від селян на зимовому ярмарку, а також від самого Павла. Ви ж пам'ятаєте, Микола Лисенко – це знаменитий український композитор. Молодий юрист Павло Чубинський переймався проблемами школи, поширенням освіти серед простого народу. Йому разом з товаришами вдалося зібрати чималі кошти – тридцять чотири карбованці сріблом – на відкриття школи в Борисполі. Однак дозволу такого вони не одержали, незважаючи на те, що знайшли священика і двох дівчат, які погодилися безкоштовно викладати в ній.
Павло Чубинський був двічі вигнаний царським урядом з рідної землі. Перше заслання відбував у Архангельську, це Росія, а причиною було звинувачення Павла Платоновича у підбурюванні селян проти поміщиків. Маючи невгамовну вдачу і допитливий розум, за час заслання молодий юрист об'їздив усю північ. Виконав велику народознавчу роботу, а вдома, знявши чиновницький мундир, співав українські пісні, тужив за батьківщиною. Розрадою і опорою в ті тяжкі часи була сестра Настя, яка приїхала сюди, щоб підтримати брата. Після повернення письменника з півночі географічне товариство доручило Павлові Платоновичу експедицію в південно-західний край імперії для проведення етнографічно-статистичних досліджень. Ця експедиція принесла вченому невмирущу славу. Як її результат з'явилися в семи томах праці статистично-етнографічної експедиції в Західноруський край. Це було глобальне дослідження традицій, вірувань, обрядів народу правобережної України. Павло Чубинський написав близько чотирьохсот обрядових пісень, родини, хрестини, похорони. Більш як у двадцяти місцях описав весілля. Є ще така цікава деталь. Виявляється, що робота над створенням словаря української мови за редакцією Бориса Грінченка була почата ще в сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття. Літератори, філологи, етнографи збирались у когось на квартирі в Києві, виписували на картки слова, розміщували їх в алфавітному порядку, систематизували, сперечалися. Зберігся навіть жартівливий вірш, складений, мабуть, Старицьким. Направлявся і дебати, був зборів головою старий чуб товстопузатий, вже покритий сивиною. А старому чубові в той час не було ще і сорока. Вдруге висилають Павла Чубинського з України у Петербург після горизвісного Емського указу тисяча вісімсот сімдесят шостого року, який був спрямований на придушення української культури. Це заслання стало для Павла Платоновича справжньою драмою. Лишалися великі борги, які тепер неможливо було сплатити. Дружину Катерину Іванівну з трьома дітьми довелось відправити у Бориспіль до батька. Рушилися життєві плани. Фактично, друге заслання зовсім знищило відомого вченого. Напівпаралізований тяжко хворий Павло Чубинський повернувся на батьківщину. Хвороба остаточно прикувала його до ліжка. Помер, не доживши одного дня до свого сорокап'ятиліття у рідному хуторі поблизу Борисполя, де вже за часів незалежної України йому встановлено пам'ятник.
Ось так Павло Чубинський, який написав слова пісні «Ще не вмерла України», яка стала гімном нашого народу. Тепер вона звучить на мелодію композитора з Галичини Михайла Вербицького. Первісний текст пісні перероблювався автором кілька разів, тому сучасний варіант відрізняється від нього. Отже, попрацюємо над цією піснею. Пісня «Ще не вмерла Україна». Жанр – це пісня-гімн. Я думаю, що це вам варто записати до зошитів. Тема – відтворення прагнення українців жити у волі, намагання боротися з будь-яким ворогом, захищаючи рідний край. Ідея – віра оборонців рідної землі у неминучу перемогу над ворогом, цілеспрямованість українців у доведенні, що вони козацького роду. Основна думка твору – тільки той народ може перемогти ворога, подолати будь-які труднощі, який має силу, мужність, витримку, взаємодопомогу, віру в досягненні своєї мети, готовий заради цього пожертвувати своїм життям. І ми теж з вами віримо у перемогу нашого народу. А вірячи в нашу перемогу, подумайте, чому, читаючи цей твір, ми хвилюємося і в той же час пишаємося ним. А крім того, вивчіть на пам'ять пісню «Ще не вмерла України». Всього вам доброго!